Доброго ранку, друзі! Знову вітаю вас на своєму каналі Щасливий грибник. Знову я в лісі. Ще є, напевно, останні грибочки. Хіба б не знаю, може ще продовжилася хвиля, чи нова хвиля пішла осінніх, тому що всі гриби, які я збирав, вони такі білі, ви бачили. А оце вже коричневі. Дивіться. Бачите? Це вже коричневі. І це ще не всі. Тут є ще один. Я не думав знімати. Дивіться, який. Бачите? Але після цього я знайшов от після цього я знайшов ще оцих трьох. А це похоже вже на осінні. Будемо шукати. Друзі, бачу я таку гарну сироїжку. Не знаю, чисто чи ні. Чисто. Але це не все. Я з неї почав. <clears throat> Маємо тут такого грибочка невеличкого. І маємо дві бомби. Ось одна. Отака. І ще одна є.
Ось Геракл тримає колоду. Слава Богу. Ось така колекція. Друзі, знайшов два грибочки на своєму старому місці. В цьому році я ж тут не знаходив. Це єдине місце, от ростуть такі ялиночки, такі хащі. Єдине місце в цих околицях, де я знаходжу білі гриби ялові. Оце є білий гриб яловий. Точнісінько такий, який росте в Карпатах. Або смерековий. Або смерековий, або яловий. Це тут і смерека, і, і ялина. Переміжку. І ось ще один. Я був тут у понеділок, їх не було. За два дня появились, слава Богу.
Щось погано. Щось мене болить, не знаю. Що вже зажаркою, по-моєму, вже якщо так, мені вже йду зажарку. Треба робити вже до них це. Скільки ти яєць кладеш? Три? І це?